Підсумки команди Прикарпаття ЗСУ у 2022-му. Дракони повернулись з Італії і уже провели домашній поєдинок. А калуські хокеїсти знову зазнали поразки. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім більше про ці спортивні події та не тільки. 14 ігор, в яких 4 перемоги, 3 нічийних матчі та 7 поразок. Саме з таким результатом гравці Прикарпаття ЗСУ завершили виступи у 2022-му. У результаті вони посіли п'яту сходинку турнірної таблиці. Підсумки першої половини сезону від головного тренера команди Олега Рипана до вашої уваги.
На жаль, ми не потрапили в четверку. По п'ятибальній системі я рахую, що ми, тройка. Ну, ми все рівно старалися, грали до кінця. Ну, в першому колі ми набрали очки, і я вам скажу, що було непоганий перший круг. Ми і вдома зіграли удачні ігри з Тернополем, з Епіцентром. То, що ми невдало зіграли першу ігру на виїзді, ми розчитували на більше, а в другому колі ми набрали тих очок, що навіть нам давали шанс. Тернополь два рази давав шанс, ми його не використали. Може, не вистачило в тому плані, що я вам скажу, що нас преслідували травми. Ми розчитували на таких ігроків, як Геник Василь, розчитували на Волошиновича, розчитували потім в кінці француз не виходив на деякі ігри. Преслідували травми. От із-за цього, може, і це попливало. Ну і реалізація у нас, бачите, стільки моментів ми создали, а реалізації погано. І провалили ще цю ігру, що ми в Тернополі провалили 4-0, це так теж підкосило чуть хлопців.
Зазначимо, що перемоги зелено-жовтим давались не завжди легко. Очки здобували з мінімальною перевагою.
Ну, я рахую, що теж команда суперника готувалась до нас, добре зіграли в обороні. От тому так і результат. Команди майже всі рівні були, не вважаючи тільки, ну, я рахую, що команда Полісся, так, вони готові для виходу у вищу лігу. З ними важко було грати. Все рівно ми вдома в них, там в Житомирі, ми достойно зіграли. Я рахую, що нормально ми там. Дома ми набагато слабше зіграли, чим у них це на виїзді. Ну, найкраще я рахую, що ми зіграли з своїми прямими конкурентами, це Нива Тернопіль вдома, Епіцентр вдома. Ну і на виїзді ми зіграли теж з Буковиною.
Удачно провалили, а провалили другий круг. Так вийшло.
Днями працівники сайту «Спорт-Арена» оприлюднили склад символічної збірної першого півріччя першої ліги. До 33 найкращих гравців за їхньою версією потрапив і капітан команди Прикарпаття ЗСУ Василь Цюцюра.
Він вів команду за собою, старався. Він заслуговує того.
А тим часом дракони повернулись з Італії. Виступи в елітному раунді Ліги чемпіонів стали кращим результатом для франківців у Єврокубках. Впродовж турніру червоно-чорним вдалося здобути дві перемоги у трьох матчах. З рахунком 7-4 вони обіграли команду господарів Фелдіаболі, а у заключному поєдинку проти сербської Лонзиці Град 2018 «Ураган» обіграв суперника з відривом в один м'яч – 1-2. У результаті франківці посіли другу сходинку у групі.
Якщо брати взагалі підготовку до цих матчів, вони відбулися в дуже складних умовах, тому що в нашій країні зараз йде повномасштабна війна і не просто проводити тренування, коли виключають світло, немає тепла і постійно тривога, і весь час потрібно змінювати план, графік тренувань. Тому якщо брати в цілому виступом Ліги чемпіонів, то зарахую його до позитиву. Якщо брати перший матч, то він відбувся, дуже багато сил віддали емоційно, морально, фізично. І взагалі той матч ввійшов, напевно, в історію для нашого клубу. В Італії нас прийняли дуже добре, були всі умови, і люди цікавилися. Дехто і не знав, що таке футзал, якщо чесно, були моменти такі. Ну, серйозно. Ми дуже раді, що приїхали багато болівальників з України. Це надихало нас, додавало сил. І хотілося заради них, заради всіх людей, які борять нашу країну, так само боротися на майданчику.
Можемо сказати, що виступ нашої команди буде оцінювати керівництво, а від тренерського штабу можемо сказати, можемо констатувати, що виступили ми дуже добре, враховуючи той факт, що ми єдина команда в літньому раунді, яка виступала одними українцями, і більша половина команда – це вихованці нашого клубу. Це вкотре доводить, що ми на правильному напрямку, і якщо порівнювати минулий рік і сьогоднішній рік, то можемо констатувати, що ми значно скоротили цю відстань між українськими та португальськими командами і взагалі між українським клубом та європейським грандом. Як всі знають, після першої гри ми зазнали важливих втрат для команди, так, дві червоних, одна травма, важливі гравці нашої команди не змогли взяти участь у грі проти Спортінга.
Проте після завершення гри ми побачили, що молоді гравці себе продемонстрували з найкращої сторони і тим самим доказали, що вони можуть претендувати на місце в основному складі і гідно представляти клуб та країну.
Після повернення на червоно-чорних очікувала підготовка до першого етапу другого туру екстраліги. На домашньому паркеті цієї неділі франківці приймали столичну команду «Хіт». Здобути перемогу дракони не зуміли, поступились супернику з різницею в один м'яч. Після фінальної сирени на табло 2-3. Як це було, пропоную переглянути в огляді гри.
Передачу він віддає під удар Федішу. Федіш ставить під ліво, ну а там Швед включається надійно, ну і вихід зараз фактично сам залишає він м'яч для Сірова. Сірий, але все-таки Абакшина вихід 2-1. Зараз момент може бути. Абакшин допрацьовує до кінця. Триває атака Хіта. Чорний передача. Жук. Яскравий захисник Чернявський. Тут фол. Тут Микитюк просто таки зносить Чернявського. Фактично гравець рівненського кардиналу. Сірий удар, гол, 1-1, Жук зрівнює рахунок. Я так розумію, це була домашня заготовка. Чекаємо з нетерпінням на повтор цього похід в команду. Лебедя немає, а тим часом гол і поночов, точніше, оборона Хіта, ну але вміє це робити команда Драконів, дуже можемо не сумніватися. Микола Микитюк тут класно зіграв Микола Микитюк, удар на наших екранах. Грицина і компанія. Тут фол відкладений, я так розумію, зараз буде. Чернявський удар тут м'яч для ворота. Простріл від Шведа, небезпечно, але контратака зараз від Хіта. Швед віддає передачу, удар по воротам, браво Савенко. Ну а тут уже Микитюк контролює ситуацію. Микитюк стояв на ногах, і що тут Микитюк пробиває. Жук після розіграшу стандарт рахунок зрівняв. Зараз Назар Швед, передача, удар, поперечка. Команда зараз атакує. Трішки менше 4 хвилин у другому таймі зіграли команди. Михайло Грицина. Пробиває Грицина, відбиває тут удар голкіпер. Ну, а Швед. Микитюк, передача. Станіслав Маспан. Маспан буде бити, Маспан пробиває. Заблоковано момент, поперечка. Микитюк пробивається, але Урагану потрібно не забувати, з ким грає франківська команда. Хіт надзвичайно досвідчена та небезпечна команда. І що тут? На Шведа, Швед на Микитюка. Микитюк м'яч втрачає, це небезпечно. Чернявський удар, гол! Чернявський виводить свою команду вперед. Прекрасна гра від Чернявського. Сірий, передача на Чернявського. Чернявський пробиває, неприємний удар тут. І тут уже сейв від Ураган в рівних складах. Тут уже сейв був від того немає. Знову.
У черговому турі чемпіонату України калуські хокеїсти «Легіона» приймали столичний «Сокіл». У результаті господарі поля поступились гостям з рахунком 2-5. Найкращі моменти гри у огляді.
З дотриманням усіх вимог воєнного часу на Прикарпатті стартував чемпіонат України з боксу серед дорослих. До участі у змаганнях долучились майже 200 спортсменів з всієї України. Які можливості відкриються перед боксерами-призерами після усіх боїв, дивіться далі. Бої проводяться паралельно на двох рингах та без глядачів. Перший ігровий день чемпіонату України з боксу серед дорослих на Івано-Франківщині відбувся 29 листопада. Розпочали чоловіки.
Це еліта, це ті спортсмени, чоловіки і жінки, які виберуть тут збірна команда, сформується збірна команда України, і на слідуючий рік вони будуть приймати участь в ліцензійних турнірах, де отримують ліцензії для участі в Олімпійських іграх 24-го року в Парижі. Тобто це зібралися всі самі сильні боксери, які є на території нашої держави.
Для них він дуже важливий. Єдине, що тут у нас 13 вагових категорій, а на Олімпіаді буде всього 7. Тут у нас, якщо 13, то від 48 плюс 92, а якщо на Олімпійські ігри, там з 51 і через одну йде. Але 92 і 90 І 90, плюс 92 є.
В умовах війни підготовка до чемпіонату України була дещо в незвичному форматі. Обійшлись без спарингів з міжнародними суперниками.
Дехто зміг, там і тренувався. Але дякую також Міністерству спорту, яке організувало нам базу на Кончі-Заспі. 3 або 5 зборів ми там провели. Також у Тисовці провели збори. Ну і перед цими змаганнями провели збори тут, у Івано-Франківській області.
Від івано-франківської команди семеро спортсменів, це чоловіки, і п'ятеро дівчат. Серед хлопців це буде такий боксер, як у нас Снятинщини, чемпіон України, учасник Європи Ашот Кочарян, з Надвірної хлопчина Василь Ткачук, призер Європи, Ярослав Михайлушко, чемпіон Європи серед молоді, Едуард Трофименко з Івано-Франківщини, також неодноразовий чемпіон призер України серед молоді.
Востаннє змагання такого рівня в Івано-Франківську відбулись у 2013-му. Зараз же тут також є усі умови для проведення.
Івано-Франківськ – це тилова область, область, яка повинна жити, працювати. Ми дякуємо Збройним силам України, що ми маємо можливість проводити різного роду змагання і показувати на весь світ, що ми є непереможна нація. Тому важливо, що сьогодні Прикарпаття приймає такий чемпіонат України із боксу.
Уже в другий змагальний день на ринг вийдуть і дівчата. Серед них за першість побореться і представниця Черкащини.
Цей чемпіонат для мене дуже важливий. Підготовка тривала дуже довго, так як перед участю на чемпіонаті України я була на чемпіонаті Європи і після того не переставала підготовку. Суперниць своїх знаю, вони всі талановиті дівчата, всі серйозні суперники. Хвилювання, звісно, трішки є. Хвилювання є, щоб зробила всю свою роботу, яку маю зробити.
Результати чемпіонату України очікуйте уже в наступному випуску. І про добрі справи – 500 000 на потреби наших захисників. Саме таку суму вдалося зібрати під час благодійної спортивно-патріотичної акції «Місцеве самоврядування Прикарпаття Збройним силам України». Про результати фінального дня змагань у матеріалі. Благодійна акція у формі спартакіади. Змагання в Івано-Франківську стартували 27 листопада, а у суботу 3 грудня відбулись завершальні поєдинки. Про свої результати першими дізнались спортсмени, які виборювали першість у настільному тенісі. Так, перемогу серед жінок здобула депутат Войнилівської селищної ради Христина Височан, а серед чоловіків – Ігор Терлецький.
Основні найсильніші суперники ті, що завжди Особливо з Верховини, можу сказати. Майже фінал ми зіграли. Ну, так, в принципі, рівень такий, як завжди, на цих депутатських змаганнях. І дуже добре. Хочу сказати, що такий турнір взагалі проведений на підтримку Збройних сил України, особливо в цей час. Ну, дуже правильна ідея, підтримую.
Перемогу в шахах серед жінок здобула депутат обласної ради Аріна Сивак, а серед чоловіків – депутат Галицької міської ради Микола Попович. У шашках перше місце за депутатом Яремчанської міської ради Василем Мироняком, а золото з-поміж жінок виборола Ірина Кащенко.
13 учасниць було. Учасники дуже сильні. Кожна партія була дуже цікава і захоплююча. Здобула з семи шість перемог. Одну все ж таки програла, втратила пильність і програла. Так що програла дівчині з Делятинської територіальної громади. Воно трошки знімає той стрес з голови, ці всякі клопоти, таке десь трошки дає можливість розвіятися від буденного життя, від цього, ну, постійного проблем, вибухів, тривог.
Щодо командних видів спорту, то у фіналі з волейболу зустрілись депутати обласної ради з представниками Рожнівської сільської ради. У запеклій боротьбі очко в очко перемогу здобули останні з рахунком 2-1.
Найважливіша перемога наша – це перемога у війні, перемога Збройних сил України і всього українського народу. Враження у мене якнайкраще. Головне, що ця спартакіада носить характер підтримки Збройних сил України, що на даний момент є дуже актуально. Можливість була у кожного, по-перше, зробити свій особистий внесок на підтримку Збройних сил України, а обласна рада з своєї сторони стимулює громади брати участь, щоб розвивати спортивну інфраструктуру у своїх громадах.
Останнім видом спорту став футзал. Золото виборола команда Делятинської селищної ради. Другими стали депутати Косівщини. Перші здобули перемогу з рахунком 1-3.
Ми тільки зараз всі, кожен по краплинці, як то кажуть, по крупинці, допомагаємо Збройним силам України за те, що ми тут принаймні не бачимо такої кількості ракет і тому подібного. Ми одне ціле і ми зобов'язані працювати один для всіх і всі за одного.
Загалом до участі у змаганнях долучились 30 команд, які були сформовані з числа депутатів місцевих рад. Кожен із них зробив певний фінансовий внесок.
Надзвичайно велике задоволення і отримали учасники змагань, і мені вже і голови громад, і учасники змагань підходять і висловлюють вдячність, і питають, коли наступного разу ми зможемо так тут знову зібратися, тому що окрім шляхетної мети, окрім допомоги Збройним силам України, от, ми прекрасно поспілкувалися поміж собою, ми трошки відвели свій дух, тому що війна війною, але деколи хочеться мати якоїсь такої передишки, але аби з більшою наснагою боротися на нашому внутрішньому тиловому фронті.
Зібрані кошти перерахували на потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Кошти, які зібрані в ході цієї благодійної акції, будуть направлені перш за все на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Це наші очі, завдяки ним ми бачимо позиції ворога Володіємо всіма змінами на полі бою.
Окрім того, що завдяки цій благодійній акції вдалося зібрати значну суму для ЗСУ, команди переможці з бюджету обласної ради отримають і призовий фонд на розвиток спорту. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.